В масовому виробництві ви таких ватрушок точно не знайдете. Готувати і формувати їх дуже легко, зараз все розповім. 220 мл теплого молока, 2 столові ложки цукру, 2 столові ложки борошна, 20 г дріжджів. Змішали і залишили на 15 хвилин. Одне яйце, дрібка солі, дрібка ваніліну, 100 г цукру і вся опара. Перемішую і всипаю 450 г борошна. Збираю тісто докупи, трохи розтягую і додаю 70 г м'якого вершкового масла. Вимішую тісто впродовж 10 хвилин, накриваю плівкою і залишаю на 1,5 години. З цієї кількості тіста виходить 9 булочок. Беру шматочки вагою по 100 грамів та округлюю. І поки вони розстоюються, готую крихту для посипки. 20 грамів вершкового масла, 2 столові ложки цукру, 2 столові ложки борошна. А для начинки знадобиться 250 грамів сиру, одне яйце і 3 ложки цукру. Кожну кульку тіста придавлюю склянкою і наповнюю начинкою. Я для цього скористалась одноразовим кондитерським мішком. Випікатись наші ватрушки будуть у попередньо розігрітій до 170 градусів духовці впродовж 20 хвилин. Перед випіканням змащую булочки молоком і посипаю крихтою. Аромат стоїть просто неймовірний. Я обожнюю запах домашньої випічки. Ще додатково зробила малюнок вареним згущеним молоком.